Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Людська природа егоїстична і зарозуміла, і поки ми носимо її в собі, вона завжди прагнутиме втручатися в наші дії і рішення. Господові добре відома наша природа. Він знає, що навіть якщо ми змінилися на краще, вона присутня у нас і ускладнює життя християнина, і нерідко спотворює це життя, навіть при тому, що люди розуміють викупну роль Ісуса. Людина, яка перебуває у владі гріховної природи, завжди хоче бути на видному місці. Такими були Петро, Іван і багато інших персонажів Біблії до того, як вони нарешті навчилися жити в постійному спілкуванні з Христом. В сьомому розділі книги Суддів міститься фрагмент переможної історії Гедеона. Цьому судді Ізраїлю була обіцяна перемога. І сказав Господь до Гедеона: трьома сотнями мужів спасу тебе і дам мідіанітян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. Господь очолить битву. Ми непереможні, якщо знаємо, що Господь контролює ситуацію. Але Бог знав, що його народ у такому випадку підпадав під серйозну небезпеку. тридцять дві тисячі осіб були готові до битви. Це багато людей. Народ міг подумати, що перемога досягнута завдяки чисельності воїнів. Ви чудово знаєте цю історію. Бог повів Гедеона, з яким було лише триста воїнів. Вони навіть не воювали, а просто розбили глиняні глечики і тримали запалені смолоскипи. А збиті з пантелику їхні вороги почали вбивати один одного. Протягом усієї Біблії Господь намагається переконати нас. Сину мій, дивися на мене, слухай мене, вір мені, будь у постійному спілкуванні зі мною. Я твоя єдина фортеця і гарантія твоєї перемоги. Дозволь мені контролювати твоє життя, освятити твою волю моїм Святим Духом і привести тебе до великої перемоги над гріхом.
Найважливіший урок, який нам слід засвоїти у нашому християнському житті – урок послуху Господові. Багато хто з нас навчається чогось лише в сльозах і болях, і стражданнях. Іноді Господь дозволяє нам іти нашими власними шляхами, тим самим показуючи, що людські шляхи, якими б чудовими не видавалися, можуть привести нас лише до страждань, невдач і смерті. Ще численний цей народ, сказав Бог Гедеону. Необхідно зрозуміти, що перемога ніколи не є результатом наших зусиль, не пов'язаних з Христом, але вона завжди плід Святого Духа, який освячує нашу волю і спонукає нас як до прагнення, так і до дій. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти завжди нас спонукаєш до добра, і Ти завжди, Господи, даруєш нам перемогу в нашому житті. Допоможи нам довірятись Тобі. Ми просимо Тебе, благослови наших телеглядачів. Ти знаєш, Господи, всі їхні потреби. Допоможи, щоб вони могли мати довіру до Тебе і могли покладатися всеціло на Тебе, свого живого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Піднімайтесь вище над проблемами і у всіх обставинах довіряйте Богові. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екранах. А я бажаю вам гарного дня. До побачення, до зустрічі!